Дозвольте щиро привітати вас від імені служителів нашої церкви, також колективу вчителів недільної школи з Різдвом Христовим. Вітаємо вас! Хай Бог рясно благословляє всіх. Щиро дякуємо всім, що змогли прийти в цей час до храму Божого, щоб разом нам святкувати народження Ісуса Христа. Дякую всім діточкам, що прийшли. Дякуємо дорослим, що послухалися діточок і привели діточок. Дякуємо всім. Бажаємо, щоб на цьому святі ви збагатили свої богопізнання саме про Ісуса, про Його прихід на землю, як Він, Син Божий, малесеньким дитятком народився. Це велике чудо Боже. Бажаємо, щоб вам було радісно, щоб ви іще один крок наблизились до Бога, наблизились до небес через цю різдвяну дитячу програму, яка приготовлена. І перед початком нашого свята я хочу всіх вас увагу привернути до історії, яку святкує весь християнський світ, яка є записана євангелистом Лукою. І я попрошу, шановні діточки, великої-великої уваги до Євангелія. Я буду читати Євангеліє. Будь ласка, діточки, хто ще не заспокоївся, будь ласка, я прошу вас, я буду читати Євангеліє. Будь ласка, уважно вислухаємо про це свято, як пише нам Свята Євангелія. Сталося тими днями, що вийшов наказ від кесаря Августа зробити перепис населення по всій землі. Цей перепис був перший за правління Квірінія Сірією. І всі йшли записатися кожен у своє місто. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давидове, яке називається Вифлеєм, бо він був з дому і роду Давидового, записатися з Марією, з ним зарученою, котра була вагітна. Коли ж вони були там, настав їй час родити. І народила сина свого первенця, і сповила його, і поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді, тобто в готелі.
І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: «Не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака. Ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслах». І раптом з ангелом з'явилося численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: «Слава у вишніх Богові, і на землі мир, і в людях благовоління». І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо в Вифлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь». І вони пішли, поспішаючи, і знайшли Марію, Йосипа і дитинку, що лежала в яслах. Побачивши його, вони розповіли про те, що було звіщено їм про дитинку цю. І всі, хто чув, дивувались тому, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. Шановні діточки, шановні присутні, ось так було народження Ісуса. Напевно, ніхто з нас так не родився. Ми всі родилися цивілізовано. Хіба, може, хто в дорозі, як везли до пологового будинку. А так ми всі народжувались там, де народжуються дітки. А в Ісуса, бачите, як було. Навіть готелі не було. І по-нашому в хліву їм дозволив господар переночувати. В хліву, звичайному хліву. Там десь овечечка бекала, там десь, може, козлик стояв збоку. Він постелив їм сіна, так? І отут можете спати. І вночі раптом вона захотіла родити, прийшов час їй. І вона родила. І дитятко поклала в ясла. Там, де кладуть худобі поживу, солому, що там сіно, траву кладуть. Там лежав наш Спаситель Ісус Христос. Ось так народився Цар царів, Син Божий, велика людина. Ось так народився. Скромно, просто, доступно для всіх. І сьогодні ми зібралися в честь Його Різдва, щоби святкувати Його Різдво, щоби Його вихваляти в піснях, віршах, в різних номерах, сценках. Це все для слави Ісуса Христа. Я думаю, і ви прийшли в честь народження Ісуса Христа. І молодь заготовила всю цю програму в честь народження Ісуса Христа. Тому хай наше поклоніння Йому буде могутнє, велике, щире, цінне, сердечне. Хай Бог сьогодні буде прославлений в нас. Діточки, І Бог, Він може жити в серці дитячому. Одну маленьку дівчинку спитали: от ти запросила Ісуса Христа в своє серце, і навіщо Він тобі в серці? А вона йому каже: а якщо хтось прийде і постукає в моє серце, то двері відкриє Ісус. І якщо прийде злодій, то Він його не пустить в серце. Тому, хто ще не запрошував Ісуса Христа в серце своє, ви можете в цей вечір це зробити. Він доступний для всіх. Якби він народився в Ірода, в царя, ми би туди не попали. Або ще в якого міністра, ми би туди не попали. А до ясел доступ мають всі. От ми звичайні прості люди. І я хочу запросити всіх вас, щоб ми в короткій молитві, як хто вміє молитися, віддали хвалу Богові, що Він Сина свого Ісуса Христа послав до нас. Діточки, ви вмієте молитися? О, як чудово! Як чудово! Молодці! Тому давайте ми всі встанемо на ноги, закриємо наші очі, схилимо наші голови і сердечно подякуємо Богу за Його любов до нас. Молимось!